Дивують коментарі. Как вам можно записаться на ремонт? Це коментарі в Ютубі. Не хочу нікого принижувати чи щось в цьому плані. Але що ви зробили для того, щоб записатись на ремонт? Кроме того, як написати коментар цей. Абсолютно нічого. Тому що той, що хоче записатись на ремонт, він подивиться, допустим, вкладку о каналі. Він подивиться ще якісь відео, описання. У мене практично під кожним, практично, не під усім, але практично під кожним відео є мій номер телефону. А якщо углубитися, є о каналі, там вверху в шапці профіля, да, в о каналі там є така кнопочка. Там все є. І Інстаграм, ссылочка, і контакти, і почта. Ну, короче, і Телеграм, я не знаю, якщо є там. В общем, все є. Тобто, для того, щоб та людина, яка хоче дійсно якось договоритися, ну, я думаю, це не. Ну, можна виділити якісь пару-тройку минут, пошастати на цьому каналі і знайти можна. Я ж тим більше продаю матеріали по всій Україні. Ну, ясне діло, що контакти в мене є везде, согласитесь. Ну, мені ж треба, щоб до мене позвонили люди. Тобто, під кожним відео є телефон мій. Везде можна його знайти. Ну, везде, просто везде. Цей же ж телефон, він і Viber потім. Я вважаю, що просто ви не захотіли його шукати, та і все. Не в обиду, так, між прочим. Просто не в обиду. Ох. Я під цим відео оставлю свій номер телефона в описании обратно ж. Мало ли комусь інтересно буде, ну сам факт. Це я відповів на один коментар під моїм відео якимсь, не помню. Все, всього вам найкращого. Якщо є питання, дзвоніть по номеру телефона, обсудимо любі питання. Спасибі за потрачене время.